Чому не хочуть закінчувати війну? Відповідаю, тому що це дуже прибутковий бізнес. От, наприклад, рівень батальйону. Не всі з батальйону, це зрозуміло, ходять на нуль в окопи. Тобто є такі, хто сидять там в штабах, фі- фінчасть, медики і так далі. Але в чому бізнес? Їм можуть по змові записувати бойові виходи на сто тисяч, але при умові, що вони поділяться п'ятдесят на п'ятдесят з керівництвом. Тобто людини на нулі не було, а вона по документам була. А документи – це папер в нашій країні, це найголовніше. І вони, от, наприклад, даже двадцять чоловік зібрати, це вже мільйончик. Він ділиться на керівництво. Бізнес? Бізнес. А ще скільки списується. В якусь там халупу снаряд попав, і туди на ту халупу списують все, все, що є, все, що там генератори, наприклад, які потім у тих же командирів на дачах або в домівках. Бізнес, бізнес. А уявити дуже важко, що відбувається вище, ніж батальйон. Тобто тут за декілька місяців можна стати мільйонером. А де ти на звичайному, у звичайному житті такі гроші знайдеш? Трошечки документи підробить, все. Хлопці поділяться, їм добре, сидять, по суті, нічого не роблять. І тим гроші. Помимо тих, що вони собі теж записують на сто тисяч премій. Вигідно, вигідно, нащо закінчувати? А ті, хто сидить в окопах, ті, ті, ті і сидять місяцями, безвилазно, без зміни. Все схвачено.